Друзі, і знову здрасте. четверте травня, я в Одесі. Це наш другий вихід. Ми приїхали з Растінькою в Аркадію. Ну, що я вам хочу сказати? Вітер не стихає. Тому шторм на морі є, і зараз ми будемо по волнах, по волнах. Пропонуємо вам пірнути з пірса разом з нами. Ходімо на морячко. Друзі, ви уявляєте, які тут аромати? А? А? Клас. Ні, я сорву. А ми зараз з Растінькою вийшли на вулицю. Боже, така пилюка стоїть. Цей вітер, він підняв всю пилюку, я не знаю, таке щось. То був пісок Сахари, тепер наш, місцевий, одеський. Отак в повітрі, боже, думаю, оце да. Ну зараз в Аркадії начебто нормально. Не знаю. Може, вітер трохи стих. Растюня, ходімо. Опа, ти йдеш і можна відразу перекусити щось. Дивимось, приємні ціни сто п'ятдесят чотири гривні, вісімдесят сім, сто шістдесят сім. Які ціни хороші. Все. Прийдемо обов'язково. Ще тут нас не було. Растюня, нас ще тут не було. Аркадівська алея, Растя попереду. Все вона знає, всі дороги, да, Растюня? От молодець. Не забудь в хінкальню зайти, хачапурі з'їсти. Угу. Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. Чекає мене, бачите? Опа, вже і той фонтанчик працює. Клас! Вже і цей фонтанчик працює. Ну, ми його ще не бачимо в роботі, але бачимо, що воду налили, да, вже? Вже непогано. <laughs> Клас. Ви круті. Що у нас тут? Багаття. Ну, все, все супер. Перевірка. Дивимось ціни.
Расті каже, добрий день, присаджуйтесь, будь ласка. Растя, ні, дякую, я постою. Я стоячи, давайте, накладуйте вже. В цьому фонтанчику ввечері дуже красива підсвітка. Я сподіваюся, що вона вже працює. Ну і фонтанчик працює, то треба, щоб він працював. Я не знаю, сьогодні вихідний, чого він не, чого його не вімкнули? Ну так. Поки так. І в цьому човні вже квіти. І море тих квітів, куди поніс вітер. Да, Растюня? Ну, люди є, але як для вихідного дня, то мало, да, в Аркадії. Скільки ми були, навіть і погода була не дуже, а все рівно тут було вже останнім часом багато людей. Напевно, всі готуються до Пасхи. Щось випікають, чи готують, чи висипаються, не знаю. Опля картопля, це новий заклад. Не було його. Ми сьогодні інспектуємо заклади харчування. Ревізор Растя і Наталя. Вчора був такий при-, приємний і курйозний випадок, коли блогер з Тіктока засняв нас на відео і коментує. Це відомі в Одесі блогери Растя, а як жінку зовуть, я не пам'ятаю. То я відразу обозначаю, мене звати Наталя, хто ще не знає, тому Наталія і Растя сьогодні роблять ревізію харчових закладів. Ось так. Та ні, напевно, ревізія на цьому закінчується. Друзі, пішли на морську симфонію, подивимось на хвилі. Растя, а ну до мене. Аквапарк готують до відкриття. Давайте, давайте, ми прийдемо. Здрасте, з собачками можна, там віп, віп купуєш квиток і можна з собачкою. Ну, там намети такі дають. Не намети, а ці намети. Я думаю, за намет також ще не купила Расті. І за нього все думаю, що треба подивитися ще. Ви мені підказали в Аврорі, дякую. І в Аврору зайду, да. Думаю, що щось ми вигадаємо. Е, альтанки, альтанки там можна, віп-квиток купуєш, тобі дають альтанку і там можна з собачкою. Друзі, спочатку зверху дивимось на цю красу.
І це дійсно як морська симфонія, як в піаніно по черзі, да, клавіші нажимаються. Дуже красиво. Моречка, ти дуже красива. А ви отак можете прийти, сісти на лавку і насолоджуватися цією красою. Музикою моря. Вау! Дякую тобі, моречка, дякую. Шукаю Растю, а Растя вже інспектує ресторан на вулиці. Вуличний ресторан, ага. Тут взагалі якийсь океан. Подивіться, оце да. Ви таке бачили? А? Оце наше моречко. Моречка, ну це вже не моречка, це ого-го, яка сила, яка міць. Страшно, мала? Оце таке витворяє море наше. А що ж ти думаєш? Растюня, тут ми не будемо спускатися. Ми підемо на наш, на цей спочатку пляж улюблений, а потім на інший. Всі наші улюблені і на всіх побуваємо. Растя трохи ворон поганяла. А ну давай, Растюня. А вони дістали з сміттєвого баку он їжу і їдять, а? Залишки їжі. Соусом, дивіться, в клюві. Соусом полетіла. Ну це капець. А, далеко, далеко.
Друзі, я поки тільки що купалася, а Растя бігала, шукала їжу. Побігла до чоловіків, нема нічого, ну тут неподалік засмагають. Побігла на пірс, нема нічого. І бігає, не знаю, треба ж користатися моментом, що мами немає, треба щось шукати, а нема, нема. Ось. І я згадала анекдот, він трошки не по цій темі, але Растя мені навіяла цією бігатньою. Ось так, розказую. Добре моряку, в морпорту його чекає дівчина. Добре машиністу, на залізничному вокзалі його чекає дівчина. Добре водію, на автостанції його чекає дівчина. Добре пілоту, в аеропорту його чекає дівчина. Погано тільки дівчині, то в аеропорт, то на морвокзал, то на залізничний вокзал. Отак от і Растя, то туди, то сюди. Бігає, бігає, шукає, бо я ж не дозволяю, да? Опа, нема. Лапки потерла, тин-тирин, і зараз он роз... А що ти дивишся? Що там рибку спіймали? Вона на пірс дивиться, що там рибалки. Рибку? Чи хліб достали, щоб ловити рибку? Ох і Растя мала. Ну біжи. Ти бачила, що я купатися ходила? Ти за мене не хвилювалася, Растя. Ти побігла шукати їжу. Як та дівчина. Морвокзал, аеропорт. Растю... <laughs> Растюня, ми вже риємо. О, покривала. Так воно. Он. Навіщо? Не... Так ти рий так, щоб тебе бачили. Отут рий, щоб тебе бачили хоч глядачі. <laughs> Відомий блогер. Растя, а жінку я не знаю, як зовуть. <laughs> Не знаю. Ходи з Растею, знаєш, що ходи з Растею нянчиться. Нянька. Бебісітер. <laughs> Растін бебісітер. Он, покривало. Риєм, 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 соне. Риєм, риєм, риєм. Нова пісня. Риєм, риєм, <laughs> риєм. О.
Друзі, йдемо далі. Які в мене плани? Я хочу вздовж моря пройтися, піднятися біля Ітаки наверх, зайти в хінкальню, з'їсти хачапурі і йти далі. Я хочу вас відвести ще в одне місце. Ви там ще не були. Були, але давно-давно. І не всі. А де Растя моя? Растя, я йду їсти хачапурі. А це Ібіца. І пляж біля Редлайна, на який ми завжди заходимо. Бачите, як виглядає сьогодні. Ну, мало людей. Так он сидять, дихають повітрям. Растюня, все, йдемо їсти. Морячка, пока. Ми пішли до завтра, ріденьке. Боже, яке це красиве, а? Наш хачапурі.
Друзі, ми поїли, дуже смачно, підіймаємось на зупиночку, їхати далі. Дивіться, булочки, пам'ятаєте, ми тут купували з вами булочки, я купувала, їла, ви дивилися на мене, і я вам казала, що вони дуже смачні. Я побачила, що тут продають пасочки, я куплю одну. Ціна вісімдесят вісім гривень, сто двадцять і велика триста дев'яносто дев'ять. Куплю за вісімдесят вісім маленьку, спробую, потім вам скажу, яка вона. Спробую вже завтра, подивіться, яка триста дев'яносто дев'ять. Цікаво. Друзі, ми з вами приїхали в Дюковський парк. Це ще один парк міста Одеси. Він великий, зелений, тут такі могутні дерева. Ми зараз пройдемось трохи, я вам покажу, чому саме ми тут. Я вже втомлена, але мені треба було вам це показати. Я трошки згодом вам поясню, чому саме сьогодні ми приїхали сюди. Але останній раз я тут була весною минулого року. І ось раз в рік, да, як хтось в баню ходить, так я приїжджаю в Дюковський парк. Він е, класний сам по собі, але є одне але. Він, як сказати, його давно ніхто не оновлював, можна так сказати. Ну зараз ви все це самі побачите. Тож ходімо, пройдемось по парку. Ще раз, на вході отаке велике озеро, ставок такий. Растюня, зараз я тобі допоможу, Растюня лапка заплуталася. Якщо подивитися по карті, де Аркадія, де мій дім, де Дюковський парк, то це я так маршрути складаю, що мені здається, я їх складаю по принципу, чим складніше, тим краще. І так воно і є. З Аркадії, ще з пасочки. Я ж купила пасочку, пам'ятаєте, да? І все, я вже в Дюковському парку. А що нам? Складнощі якісь. Ми не шукаємо легких шляхів, да, Растя? От дивіться, доріжки не зроблені, да? Потім оцей замок. Його погано видно, але теж він з часів дідушки Леніна. Зараз ми пройдемо вглубь, і ви побачите, які там дерева. Це ліс. Дуже класний парк. Але чомусь до нього не дійшли руки. А може, щось і був намір зробити, але війна завадила. Бо мені здається, коли я приїжджала сюди в перший раз, то я щось бачила таке, чи якісь були будівельні матеріали, чи я не знаю, може я фантазую. Ну, бачите, гойдалка і що з нею.
Подивіться на розміри цього ставка. Ну, він дуже великий. Акація. І качечки. Качечка пливе. Друзі, ми йдемо, і що ми бачимо? Ще один ставок. Уявляєте, який це великий парк, що тут ставки таких розмірів, які не обійдеш так швидко. Один, другий. Це взагалі щось. А дерева, подивіться на ці дерева. Скільки їм років? Підемо зараз по сходинкам туди наверх, а поки ще тут пройдемося. Теж качечки плавають. Може, там піднімемось? Пішли отак обійдемо, там піднімемось. Проти сонця написано Одеса, вільне місто. Видно вам чи ні? Друзі, я приїхала сюди, щоб показати вам оцей гриль-парк. Тут дійсно цілий великий парк з альтанками. Ви можете орендувати альтанку, орендувати мангал, самі смажать собі шашлики. Також є тут кафешка, де смажать шашлики, смажать рибку. І в них ще є якісь то акції. І чому я приїхала саме сьогодні, начебто цей тиждень до завтра включно. Тут рибка якась, щось по акції. Ну, я ж акціонер, ви ж пам'ятаєте. Ну, подивитися, думаю, засніму. Я такого не очікувала, всі альтанки зайняті, подивіться. Подивіться, а? А я кажу в Аркадії, де люди? Де Люда? А Люда тут? Ви бачите, що коїться? А запахи які тут? Зараз ми підійдемо е, до цього, де смажать шашлики цього міста, і побачите, як, як це воно все виглядає. Ці масштаби, масштаби, якщо мені дозволять зняти. Ось так. А Растюня пішла, зараз я її буду шукати, то треба одягати поводок. Ви що? Ви бачите, як тут круто? Можна сфоткатися біля автівки.
Ви уявляєте ці запахи? Всі смажать шашлик. Що тут коїться? Я не знаю, що у Расті, в мене голова йде кругом. Все. <laughs> Все. Я можу зараз втратити свідомість. Ось подивіться на цю кухню. Клас. Боже, ну, Растя, я тебе розумію. Ну, ну що робити? Я сама зараз, я не знаю. Фух. <laughs> Фух. Трохи вище ще будуть карасики. Зараз ідемо. Оце за карасики я і чула, що така тут акція. Не знаю, правильно я кажу, акція чи що там. Ага, ось тут, да? Кажуть, на локації вище фестиваль мідії і карасей. І от де ця локація вище? Де шукати вище? Наскільки вище? Хотілося б запитати, да? Ну, подобається мені тут, що я вам скажу. Фестивальне меню. Карась сто вісімдесят, мідії. Угу. Карасики отак смажаться. Вау. Ну такі карасики величенькі. Клас. Там, там вони. І ревізор. Растюня, вийди.
Ну, як вам, друзі, подобається? Так, друзі, показала вам все. Отакий в парку Дюка є гриль-парк. Так що приходьте, гості міста. Я думаю, що місцеві це всі знають. Але хто не знає, будь ласка. Круто. Ну, це, е, ці альтанки, вони, можна сказати, що вони в лісі знаходяться. Діброва. Ну, подивіться. Ви можете в оренду взяти альтаночку, мангал, смажити своє м'ясо, можете їх купувати, можете купувати рибку. Я вам даю інформацію, а ви там вже дивіться самі. Ну, мені здається, що місце дуже класне, дуже, от просто взагалі. А? І рибка дуже смачно виглядає. Ну, я вже не купувала. Ну, ми з'їли хачапурі. сто вісімдесят гривень карасик. Так, він великий, на вигляд смачний, але, але я заробляю менше, ніж стільки, стільки проїдаю. <laughs> Растя. Ми ж, ми ж в кредит уже залізли з Растею. Їмо так, що... Вон, бачите, щось таке теж стареньке. Ну, це я хотіла саме вам показати. Акція на мідії зараз, мідії в сметані і на карасики на ці, цьому тижні. Завтра буде ще. Тож приходьте. Скільки я разів запропонувала вам прийти. Це не реклама. Вон якась центральна така теж площа. Тут, бачите, ще багато ярусів в цьому парку. Ці ставки, вони внизу. Потім підіймаєшся, ось ярус. Цей парк, гриль-парк, він наверху на пагорбі якби знаходиться. Ну, подивіться на цю зелень, а. Ходімо, Растюня. А що ти хочеш? Сонечка щось хоче. Ну, ми хотіли показати і їхати додому. Їхати. Нам ще звідси не уїхати. Вісім пересадок. Пішли. Або пішки. О, мама мія. Привіт, друже. Це подруга. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. Якщо буде все добре, то зустрінемось завтра зранку. Тому що сьогодні, до речі, поки ми були на морі, то була тривога і був прильот десь в Одеській області. Так що Іскандер.